Останнім часом навколо постаті українського поета та художника Тараса Шевченка точиться чимало дискусій. Мовляв, чи насправді Кобзар – великий провідник української нації та культурний ідол, яким його прийнято вважати. Суперечки стають дедалі більш гарячими із наближенням 200-річного ювілею митця у 2014 році. На думку заступника голови обласної ради Володимира Марченка, подібні настрої не дивина. Як не прикро, але українці схильні зневажати, забувати, а інколи і переписувати свою власну історію.
Ми не цінуємо те, що нам подарувала історія. Ми мало цінуємо і дуже швидко забуваємо тих людей, які дійсно боролися. Боротьба ця була різна. Хтось боровся із зброєю в руках, хтось боровся методом пера.
У Полтаві до спадщини письменника вже традиційно ставляться із повагою. 199-ту річницю з дня народження Шевченка 9 березня громадяни вшанували урочистим покладанням квітів до його монументу на площі Конституції. Проте представники влади та культурної сфери не приховують думками вже у наступному році. Область прагне грандіозно відсвяткувати 200-річний ювілей Кобзаря.
В нашій області буде заплановано і проведено ряд заходів щодо Шевченківських днів, до відзначення 200-річчя цієї знаменної дати з дня народження Тараса Григоровича.
Підготовка до заходів на честь ювілею почалася ще 2012-го. Навесні цього року вийде календар, присвячений Тарасу Шевченку. Також облдержадміністрація працює над розробкою туристичних маршрутів шевченківськими місцями в області. Окрім цього, на цей рік заплановано кілька виставок та шкільних екскурсій. Основна ж маса заходів пройде у березні 2014-го.